9 листопада кожного року українці відзначають День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Сьогодні я покажу вам людей, які все своє життя пов'язали з піснею, незважаючи на свій поважний вік. Річ у тім, що в місті Балаклія вже багато років тому Сидорова Наталія організувала і веде клуб активного довголіття, де збираються всі бажаючі співати, танцювати і взагалі вести здоровий спосіб життя на пенсії. Вони сьогодні вітають жіночок-волонтерів із спілки «Берегиня». Я від імені всіх глядачів щиро вітаю всіх людей, які несуть культуру в маси, які плетуть маскувальні сітки і обереги для хлопців ЗСУ і тим самим наближають нашу перемогу. Як це свято проходило, я пропоную вам подивитися.
Дійсно, про вашу групу, балаклійську групу «Берегині», знають у Києві. І мені буквально тиждень тому київська поетеса, яка народилася у Покровську, Покровський – це межа, це нуль, де йдуть запеклі бої, це дуже страшна історія. Вона зараз виїхала в Київ, і ця київська поетеса присвятила вірш вам. І вона просила, щоб я їм розпочала сьогоднішню програму. Балаклія розправляє від рашистів крила, ремонтує всі дороги, орків покорила, волонтери шиють, крають та в'яжуть панчохи, щоб не змерзли у дівчаток ноги на морозі. А старі бабусі в'яжуть для хлопців шкарпетки та, поклавши під язик хто які таблетки, в'яжуть та у Бога просять: збережи Вкраїну, нашу рідну та незламну неньку Україну. Берегиня в Балаклії, волонтери жіночки, сітки цілий день плетуть з дирочки у дирочку, цілий день плетуть, співають. Як це важко, знаю, бо сама колись плела в Бучанчинському краю. Балаклійці, ви герої, бережи вас, Боже, як такі у нас є люди, горе переможемо, переможемо рашистів клятую навалу. Балаклійцям, волонтерам, берегиням слава! Слава вам, дівчата, слава нашим ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
Жінка взяла берці, на порозі стала і до серця фото донечки поклала, хоч душа від болю плакала й тужила, а любов у серці їй давала сили. Воїн землю захищати, іде посміхатись, мріяти, кохати, іде до перемоги, Бог її боронить, а за нею доня щохвилини молить. Жінка українка, долю берегиня, захищає землю і свою родину, в неї сила й воля, і вона незламна, бо любов у серці, доля її славна.
Ну, і гімн Запорожжя.
І перемога. З нами віра, з нами Бог, з нами воля. Козацька сила, козацький дух і перемога.
Моє дитинство заблукало, давно невхожених полях, його співаючи гойдали рідненькі мати, земля, моя ти земле калинова, моя пісенна сторона.
Козацтво від втоми і ран, і що Позбивайте пилюку, і встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку.
Кличала мати сина: іди служи, синочку мій, рідну землю боронити, це обов'язок святий. Раптом випав серед літа на троянди білий сніг. Син із війська не вернувся вже на батьківський поріг. А мати жде, а мати виглядає, чаїнок хилить мамина душа, тривожно серце з болю замирає. Пішов солдат і не сказав прощай.
Ти ще пізнаєш бункер нашу лють, по наших хап, як тільки допречуть, вони тебе і в бункері знайдуть, горло зубами та й перегризуть.
Не така музика.
Come on, everybody! Clap your hands! Oh, looking good. Like we did last year.
Ждамо ми в горі і...
Знаю, я знаю, це дзвонив Сергій. Я знаю, що ви забираєте. Забираєте.
Передаєте, так?
Передаємо сіточку під час концерту 10 на 4 на 80-ту бригаду. Концерт концертом, а війна, на жаль, продовжується.
робота є Робота.
Війна продовжується.
Україна!
Балаклея — лучший город на земле, да? І дякуємо вам, наші берегині. Ви наші ангели-охоронці, ви охороняєте наших захисників. Хай кожна ваша сіточка стане такою броньою, щоб жодна куля не прилетіла, щоб наші хлопці скоріше перемогли, прийшли, вас обняли і з вами заспівали усі наших українських пісень. Дякуємо вам, дівчата.
А я хочу подякувати цьому чудовому ансамблю, всім дівчатам, хлопцям, які приїхали до нас сьогодні з концертом. І обіцяємо вам, що в День перемоги ми накриємо тут величезну поляну, і ви будете першими шанованими гостями. Дякуємо вам! Дякуємо вам!